Шановні партнери, друзі, шановні журналісти, цими днями два роки тому Росія розв'язала найкривавішу європейську війну у двадцять першому сторіччі. Тоді Польща одна з перших підставила нам плече підтримки. Ми вдячні польському народу за всю надану нам допомогу. Окремо хочу подякувати Сейму Польщі за прийняту вчора постанову про вшанування пам'яті жертв російської агресії проти України та за заклик посилити всебічну підтримку України. Сьогодні Україна та Польща так само залишаються добрими партнерами та союзниками, стратегічними союзниками. Проте останні півроку ми живемо в умовах постійної блокади українського кордону з боку Польщі, блокади, яка вдарила по нашій економіці та нашим можливостям краще захищатися. Місяць тому в Києві прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск говорив про те, що Польща є найнадійнішим, найважливішим союзником України в цій смертельній сутичці зі злом. Місяць тому ми погоджувалися, що блокування кордону шкодить нашим країнам і що важливо не допустити подібних інцидентів. Пройшов місяць, і ми знову повернулися в цю точку. Тільки тепер ми бачимо відверті провокації. Ми розуміємо складності, з якими стикається польський уряд, і ми готові допомогти у вирішенні цієї ситуації. Ми йдемо на зустріч. Президент України запропонував керівництву Польщі майданчик, аби домовитися та знайти компроміс. Тут, на кордоні, як рівні партнери та союзники. І уряд України сьогодні тут. Віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр А П К Микола Сольський, заступник міністра закордонних справ Євген Перебійніс, заступник міністра економіки Тарас Качка, заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач, голова Державної прикордонної служби генерал Сергій Дейнеко, керівник Державної митної служби Сергій Звягінцев. Але, на жаль, така зустріч з польськими урядовцями сьогодні не відбулась. Тому ми публічно сьогодні звертаємось до наших польських колег, до польських аграріїв, до всіх поляків. Починати завжди треба з правди. Ми дуже хочемо, аби ви її почули. По-перше, останні п'ять місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок. Нуль. Нічого. Україна не продає свою кукурудзу, насіння соняшника, ріпак на польський ринок. Наш уряд шістнадцятого вересня минулого року прийняв рішення про ліцензування експорту частини агропродукції, тобто без дозволу Польщі зараз неможливо експортувати зерно, кукурудзу, ріпак та соняшник на польський ринок. Зараз таких дозволів немає і, відповідно, експорту теж немає. Ми хочемо, аби це почули і польські фермери, і польське суспільство. Українське зерно не їде на польський ринок.
По-друге, через Польщу українське зерно їде тільки транзитом. Через польський кордон сьогодні проходить лише п'ять відсотків нашого аграрного експорту, тоді як основний маршрут – це зерновий коридор через Чорне море. По-третє, блокада б'є по всій польсько-українській торгівлі. По економіці наших країн від неї програє не лише Україна, від неї програють польські підприємці, які експортують на наш ринок товарів на дванадцять мільярдів доларів щороку. Оцю правду ми маємо донести нашим і вашим людям. Цю правду мають почути поляки та польські фермери, аби зрозуміти безглуздість блокади кордону. Тепер про те, що ми пропонуємо. Ми пропонуємо план України для деблокади кордону, план взаємопорозуміння. Наш план складається із п'яти простих кроків. Крок номер один. Україна погоджується на обмеження, які запропонувала Європейська комісія щодо нашого аграрного експорту. Це автоматичні захисні заходи, які були представлені в межах рішення Єврокомісії з пропозицією продовжити безмитну торгівлю Є С та України. Мова йде, зокрема, про обмеження на м'ясо птиці, яйця і цукор. Все зрозуміло і просто. Україна експортує до Є С ці товари без квот та мит в об'ємах не більше, ніж були в середньому у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Якщо експортуватиме більше, то повертаються обмеження. Ми також готові продовжувати механізм верифікації експорту зерна, кукурудзи, соняшника та ріпака, тобто без дозволу Польщі ці чотири групи товарів не потраплять на польський ринок. Крок номер два. Україна направляє звернення до Європейської комісії з пропозицією провести невідкладний скринінг, тобто аналіз кластерів чотири і п'ять, до яких входить аграрна політика та транспорт. Це потрібно для того, аби раз і назавжди зняти маніпуляції щодо якості нашої аграрної продукції, а також щодо того, чи відповідає підтримка наших аграріїв стандартам Світової організації торгівлі. Ми кажемо, давайте це зробимо швидко, розпочнемо з четвертого березня. Водночас принципова позиція України – це повна лібералізація торгівлі з Є С, це продовження економічного безвізу, скасування ввізних мит та інших обмежень у двосторонній торгівлі між Україною і Євросоюзом. Це потребуватиме рішення Ради Асоціації на підставі статті двадцять дев'ятої відповідної угоди. Питання торгівлі України та Є С буде вирішуватись саме з Є С, а не на рівні окремих країн. Тільки так і ніяк інакше. Крок номер три. Пропонуємо польському уряду ухвалити спільне звернення до Єврокомісії із закликом зупинити російський аграрний експорт в Є С. За одинадцять місяців двадцять третього року Росія продала в Європу агропродукції і продуктів харчування на два з половиною мільярди євро. Зокрема, зерна на майже чотириста мільйонів євро, овочів на триста мільйонів євро, насіння олійних рослин на двісті п'ятдесят мільйонів євро.
Російський За одинадцять місяців двадцять третього року Росія продала Європі п'ять кома один мільйонів тонн продовольства. За весь двадцять другий рік чотири кома дев'ять тонн продовольства. Російський експорт продовольства в Є С зростає під час війни. Це ненормально і це треба зупинити. Як це вчора вже зробив Сейм Латвії, ухваливши рішення про заборону імпорту сільськогосподарської продукції з Росії. Україна і Польща точно можуть замістити цю продукцію. Тож логічний крок – зупинити підтримку економіки агресора і заборонити російський аграрний експорт в Є С. Ми також звертаємося до Європейської комісії ще з двома пропозиціями. Перше – розглянути додаткові обмеження та посилений моніторинг на аграрний імпорт з третіх країн до Є С, як це відбувається зараз з Україною, бо питання насправді не в Україні і справедливо озирнутись навколо. Друге. Звертаємося до Єврокомісії щодо запуску спільного контролю на кордоні України та країн Є С, а також пропонуємо розширити пілотний проект щодо обміну митною інформацією. Є успішний приклад на одному з пунктів пропуску з Румунією, і він має бути масштабований. Це допоможе уникнути маніпуляцій з цифрами і з фактами. Крок номер чотири. Пропонуємо створити тристоронній штаб Україна, Польща, Європейська комісія під співголовуванням аграрних міністрів України, Польщі та представника Єврокомісії. До роботи цього штабу також долучимо українські та польські аграрні асоціації. Ми маємо працювати цілодобово, аби оперативно вирішувати всі непорозуміння. Ми до цього відкриті і готові. Готові говорити з польськими фермерами, працю яких ми поважаємо, бо знаємо, як важко працювати на землі. Готові говорити з польськими урядовцями, як завжди, які завжди були і залишаються нашими друзями. Крок номер п'ять. Блокада кордону з боку Польщі вже давно вийшла за межі блокади зерна. Сьогодні ця блокада загрожує національній безпеці України, загрожує надходженню зброї та техніки для нашого сектору безпеки та оборони і поставкам критично необхідного пального. Ми вдячні польському уряду за чітку позицію щодо пропуску через кордон боєприпасів, військового обладнання, гуманітарної допомоги, медичних засобів. Вважаємо, що такий підхід має бути поширено на критично необхідне Україні пальне. Вітаємо ініціативу прем'єр-міністра Дональда Туска внести до переліку об'єктів критичної інфраструктури прикордонні пункти пропуску з Україною та відповідні ділянки залізниці. Це дасть можливість польському уряду забезпечити пропуск через кордон продукції військово-оборонного комплексу, товарів подвійного призначення, гуманітарних вантажів, а також пального без жодних затримок. В свою чергу український уряд також прийняв відповідні рішення щодо визнання прикордонних пунктів пропуску з нашими західними сусідами критичною інфраструктурою. Тобто в цьому питанні у нас є повне порозуміння з польською стороною. Одночасно ми розраховуємо, що спільний тристоронній штаб знайде рішення щодо безперешкодного пропуску інших груп товарів.
Адже сьогодні на кордоні з обох сторін стоять понад дев'ять тисяч вантажівок, і це питання треба терміново вирішувати. Тристоронній штаб має працювати цілодобово, і питання блокування кордону має бути вирішено значно раніше, ніж двадцять восьмого березня, дати, коли мало б відбутись спільне засідання урядів України та Польщі. В іншому випадку Україна залишає за собою право застосовувати дзеркальні заходи на пунктах пропуску. Шановні друзі, план України із п'яти кроків – це справедливий підхід, який вигідний Польщі. Україна йде на певні болючі для нас компроміси, але ми хочемо бути партнерами для Є С, для всіх наших західних сусідів. Ми відкриті до конструктивного діалогу. Дякую за вашу увагу.